Наступна задача. Визначте, яка кількість речовини міститься в 8,6 грам сульфур 6 оксиді. Що ми перше робимо? Ми записуємо умову задачі, тобто дано. Треба подивитися число 8,6 грам. Якщо одиниці виміру грами, то це буде маса, відноситься до сульфур 6 оксиду. Значить, ми з вами записуємо в дано. Друга задача дано. Маса. Сульфур 6 оксид. Сульфур 6, це значить вказує на валентність сульфуру 6. Оксид, оксиген має валентність 2 сталу. Формула, знаходимо спільне кратне 6, я просто вам нагадую зараз, буде 6 для 6 і 2. Так, 6 поділити на 6, тут буде 1, 6 поділити на 2 буде 3. Записали формулу сульфур 6 оксид. Це буде 8,6 грам. Треба знайти кількість речовини. N, SO3 невідомо. Так, що ми далі робимо? Далі ми з вами згадуємо, до складу якої формули входить маса і кількість речовини. Є формула молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули ми з вами знаходимо, чому буде дорівнювати кількість речовини. N дорівнює. Дивимося, згадуємо з вами формулу. 5 дорівнює 10 поділити на 2. Нам з вами треба знайти N, тобто 2. Для того, щоб я знайшла 2, що мені потрібно зробити? Я повинна 10 поділити на 5. 10 у нас маса маленька, 5 маса велика, тобто молярна. Я беру масу, ділю на молярну масу. Вивели формулу. І так, перше, що ми з вами зробимо, я так і пишу, знаходимо кількість речовини сульфур 6 оксид за формулою. І пишемо NSO3 дорівнює маса 8,6 грам. Молярна маса, де ми її беремо? Беремо періодичну систему правильно і знаходимо. Молярна маса СО3 буде дорівнювати. Маса сульфуру 32 плюс маса одного атому оксигену 16. Множимо на 3, то буде 48. 48 додати 32, то буде 80. 80 грам поділено на моль. Тепер 80 число ми підставляємо в формулу. Я пишу поділити на 80 грам поділено на моль. Дорівнює. 8,6 ми ділимо на 80, дорівнює 0,108 моль тисячних. Так? Відповідь. Відповідь. Кількість речовини СО3, сульфур 6 оксид, дорівнює 0,108 тисячних моль.